Чи я поганець через те, що знищив Lego моєї дівчини після її зради? Я зустрічався з моєю теперішньою колишньою Пенні протягом 5 років. Нещодавно ми розійшлися, бо я дізнався, що вона зраджувала з її найкращим другом. Ми з Пенні почали зустрічатися, коли я був першокурсником у коледжі, а вона ще закінчувала старші класи школи. Ми познайомилися на вечірці в коледжі, і між нами одразу з'явилася хімія. Незабаром я познайомився з одним із її друзів, Джейкобом, який мені ніколи не подобався. Він був з тих хлопців, що казали дурні речі, щоб видатися крутими, і мене це дратувало. Але він був її другом, і мені довелося змиритися, бо я любив Пенні. Коротше кажучи, вони зраджували і були друзями з привілеями майже весь час, і я був дурний, що не помічав ознак раніше. Якщо він робив щось погане або казав дивні речі, Пенні його захищала. Якщо виникала маленька сварка між нами, вона теж його захищала. Так, я почуваюся дурним, що лише зараз все зрозумів, але це не основне в цій історії. Пенні дуже любила Lego. За останні кілька років вона витратила на них понад $1000. Приблизно рік тому вона почала робити квіткові композиції з Lego і купила полицю для рослин, яку поставила біля вікна. Вона розставляла всі свої квіткові Lego від маленьких до великих букетів, створивши майже цілий сад біля вікна. У мене досі є ключі від її дому. Я тихо зайшов, взяв усі квіткові Lego та розібрав їх. Я хотів, щоб вона відчула той біль, який відчуваю я. Мені здавалося, що зрадниця не заслуговує нічого. Я навіть сфотографував це і надіслав їй під час її занять. Вона розплакалася через те Lego. Мені не було її шкода, бо те, що вона зробила зі мною, було набагато гірше, і вона заслуговувала цього. Я розповів про це своїй сестрі, яка була близька з Пенні, і їй теж було боляче через її зраду. Вона сказала, що попри те, що вчинок Пенні був паскудним, те, що зробив я, було неправильно, бо вона дуже старанно працювала над цими Lego. Тож як думаєте, я поганець?